Слава нашому Богу, цареві нашому Богу, прийде поконім все Ісусу Христу, цареві Богу цереви нашому Господа, Господи Боже Господи, ой, Своя, все, оє, за світом, я творец.

А пояс з принизь своїх, от коло твоїх насититься земля, і звести гріпо землею, на веселе серце чоловіка. Насититься треба, кольне, кедерлева, сіжи, насади, там возністя возніздяться. Затворили свого времена, сонце позна запад, свого правні, скільки нарікаючи, освіти, ти вже скатербо пишу си. Ісус, наші святи, Боже, своє. І жили чоловік на діло своє і наділання своє добро. Натвоє, Господи, святого. І сполиться, земля твари твої някси, всі море великим пространю та малий женіще, слава ми там. Зимі, зимі. сьогодні здали сорогатися йому усяк ти вічає, да тебе ще й моблаговремтя, нашу тобі руку, серця <звечування> і сподина, поздражу тобі, лицево зм'яту, цаотими, чи дуєчезнує пенство, возратя, <звечування> царщину. Буде слава Господнього віки, возвеселиться, Господь, Господя, діти своїх, Христиста, Господь, Господи, в животі моє, мою Богово моєму донте життя, аж а у Господі, дай ще одну річниця, землі беззакониться, якожене бити і молодою душе моя, Господа, Господь, Божий. Яково зберечь діла Твоє, Господи, вся премудрость сотвори, і нині при снаріх і вікові. Аллилуйя, лилуя, слава тобі Боже. Господу, помолимся. Господи, помолімся, о, свишні мирі, спасені, і душі наша, Господи, помолімся. О, мирі всього міра, благостояння, і святих Божих церкви і суєнені всі, Господу, помолимся. Господи, помолімся. О святім храмі, самі севірої, благовінім і страхом Божиїм ходящим хвонь, Господи, помолімся. О святішим селенським архієм нашим Франци Папіримським і, Папі і облаженішим Патріархсі нашим святославі і о митрополитів, архієпископів і боголібових єпископів наших, чеснім пресвітерстві в охристі деяконстві, всем пречті людях. Господу помолімся. Господи, помилуй. Обокрани мім народі нашому, придержавши властих наших, я у всім воїстві, Господу, помолімся. О святі, обителі сей всяком граді, страні і вірую живущих не, Господу, помолімся. О благоростворенні, воздухові і плодов земних і временіх мирних, Господу, помолімся. О, плаваєш, потешествих, не страждущих, пліненних і о спасенні, Господу, помолімся. Боже же і збавитися нам, сякия скорби, гніва і нужди, Господу, помолімся. Заступи, спаси, й сохрани нас, Боже, Твоєю благодаті. Присвятою, пречистою, преблагословенною, славною, владичцю нашу, Богородицю і приснадів Марію. За всіми святими, помінивши самі себе, і друг друга, і весь живот наш Христу Богу придадім. Як подобає тобі всяке слава, чеські поклонення і Отцю і Сину, і святому духу, нині і Присне, і вовіки віконі. Хто надіється на Господа, тієї гора сьогодні по повік, хто живе в Єрусалимі, городу коло нього і Господь до коло народу свого від нині і віку. бо не зоставить Господь жезла грішних над жеребом праведних, аби не простягнули праведні до беззаконня рук своїх. Облагодій, Господи, благих і правих серцем. А тих, що схиляються до викрутів, відведе Господь разом з тими, що коять беззаконня мир на Ізраїля. Коли повернув Господь полон Сіону, ми стали немов у благотворенні, тоді сповнилися радости, уста наш язик наш веселости, тоді заговорили між народами. Великий Господь учинив над ними. Великий Господь учинив над ними. Ми звеселилися. Поверни, Господи, полон наш, як потоки на півдні. Ті, хто сіє сльозах, у сльозах пожнудю радості, відхожі відходили і плакали, несучи насіння своє, а прихожі прийдуть до радості, приносячи снопи свої. Якщо не Господь збудує дім, даремно трудилися будівничі, якщо не Господь охоронить місто, дарем не чував охоронець, даремно встаєте на світанні, схоплюєтеся, щойно сівши. Ви що й носівши, вищої сте хліб журби, коли він дає возлюбленим своїм сон. Оце спадщина від Господа, сини нагорода, пліду троби, що стріли в руці сильного, того сини вигнанців. Блажен чоловік, що сповни жадання своє в них, не осоромляться вони, коли говоритимуть із ворогами своїми у брамі. Блажені всі, що бояться Господа, що ходять путями Його. Плоди трудів Твоїх їстимеш блажен єси, добре тобі буде. Жінка твоя, мов лоза плодовіта, по сторонах дому Твого, сини Твої, мов саженці оливні, довкола трапези Твоєї. Ось так благословиться чоловік, що боїться Господа. Благословить тебе, Господь, із Сіону, і побачиш блага Єрусалиму, по всі дні життя Твого, і побачиш синів Твоїх синів, мирна Ізраїля. Часто боролися зо мною од юности моєї, нехай скаже Ізраїль, часто боролися зо мною од юности моєї, і от не перемогли мене, на хребті моїм орудували грішники, продовжували беззаконня своє. Господь праведний посікши шиї грішників, хай осоромляться і відступлять назад усі, що ненавидять цього, ненависники Сіону. Хай стануть, як трава на покрівлях, яка перша, ніж її випололи, посохла, якою не наповнить руки своїх жнець і пазухи свої, збирач сонопів, і не скажуть перехожі, благословені Господні на вас, благословляємо вас іменем Господнім, слава Отцю і Сину і Святому Духові, Христос, Аллилуйя, слава Тобі Боже, слава Боже. Аллуй, Аллуйя, слава тобі, Боже. Паки, паки, миром, Господу, помолінся. Заступи, спаси, помилий, сохрани нас, Боже Твоєю благодаті. Пресвятої, пречистою, преблагословенної славною владичцю нашу, Богородицю і приснадіву Марію, омарів. З усіми святими, помінувши самі себе, і друг друга, і весь живот наш, Христу Богу передаді. Як Твоя держава і Твоє царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Свята Духа, нині приснає во віки віком, Господи, возвати Тві. І справиться при молитва моя, я показав Того, возі моєю, жертва вечання, я услышим я Господь, ложи, Господи, градень Московні, і не лише йому встань, не уклонися, землю, славу

Я потуж на землі, просвітиться на землі, розпочившись на кості, пригаді. По тобі, Господи, Господи, Годш твої, натягом погадав тебе душу, воню, собраним я сіти, сустави, шами, оце власть діща беззаконні, добре свою грішнице, я ти теж прийду. Стеси моя, сма не може, пожасить, смотря куди снує возглядок і, і не пізнай мене, і спо мене, візяй, душу мою, позвав тебе, Господи, віти, сьогодні ми часть моїх, сина, чи на землі, живи, молиться, посмися, зі бом. Ще ся хоче мене, сянився душою, спалився, мене до праведниці до не живо, зоси вніс, завдає, Господи, Господи, услышав, а буду душі твоїм, не в душі, гласом моєго. Хто постої, <рикан> як у тебе, очищання є, не це зокрушає, повії, і ще зліб'єм, роздровляєм, руками живаєм, главу буче нече, порожним пропадаєм у ушима і устами обрізував. Гостом напаяєм і з вірем повегаєм, і мечем усі, хай ми мучече, є єси то І Мене ради Твою потерпіття, Господи. Потерпі душа моя, посло Твоє, кова душа моя, на Господа, терпіл єси, вієм і рожний пропада. І листом ми очі лишаєм, і в сні даваєм, і о нього приближайся, і мечем, главу сікаєм, мучеников добреє, і церкві утвержденіє, страдальче прове славний ателом, равночем. Що стражі утриня, не в побайтесь раді нагада, огнем зажигаєм, волобежила і б'єм, стружи, стружем, польстим кроєм, богословний, і зальні єси, і зуби мучениче, сурова, троніческой. Зачаває мій мечі, совершив єси, і він не сприйняєсим, як Яко, Господа милості ноги ноги, збавлений, то із бать Ізраїля всі ці Його, яко у мудрости та питателя, і чистоти кормителя, сокровище і наших космо. Пославника і звіснішого вчителя Божествена, вірним просвітителям, похваляє блажене, моля тобою, владику, отли біля, всім нам збавитися. І постого, цілому і смиренням славне разом вся чинського годинця, єси, нижніх при временних і вишніми світлами, ясно, зримілися, недоумінові, страшної же великої бажани царя, стояння та а потвердиться милость його. На нас істина Господня пребиває твої, З мене на мудрі кроток. ти жидоб, увітливі, не згодив, цілому мудри не праведен, препрос і Преподобний преподобних осмотиви. Бо священий влад, єси і упали, си на слазі воспосительних, стало Твоєго мудре, тітя нині блажа, слава тю, синого, і святому, войство ваше Христу, <кхуху> і вже не красний остависте.

Андроніче побіда вірних, теж новені муше спасу всіх, урітися в душах наших, нині пресної повіти, віхом, <кій> слеземе нашого серця, і, <притсу, імовий> <кій> і, і, <кій> і воздихання злобини отроковице, і души сукрушеній сповідані. Я вже в житті судді, я наємною пригшення, да твоєї помощі все чиста я, в прийду прийду мою і влучу ослаблені, премудрость прості світи святия слав, безсмертного небезпека. Святого блаженного Ісуса Христа, прищавши на Запад Сонця, вивіше світ чані, Поємося і сина і святого Духа Бога, достої неси Вося. Времена підбити гласи преподобними, сине Боже, тим же мій та слава. Вонь мій мир, всім премудрость, вонь мім. Не прозватиме, да призватиме я, Бог правди моєї, Господь услышит м'я, не да к нему. Господь услышит м'я. Що повахом на і сил, Господи, до я правдаєм, благословен, єси владиком, разом ім'я правданням Твої святим, просвітим, як продані Твоїм, Господи, милость Твоя по віді, в руку Твоєю не презири, Подавай, палати, подобає і слава подобає до цих сянин І сповнім вечірню молитву нашу, Господи, ві. Заступи, спаси, помилий, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію. Вечора все совершенна свята, мирна і безрішна, у Господа, просінь. Ангела, мирна, вірна, наставника, хранителя, душі тіла наших, у Господа просім. Прощення оставлення і оставлення гріхові прегрішені наших, у Господа, просім. Добрих і полезних душам нашим, і мира, і у Господа, просім. Рочи врем'я живота нашого мирі, і покаяння і скончати у Господа, просім. Християнське кончине живота нашого безболізне, мирне і добро добротвіти на страшнім судищі Христові. Просі присвятою, пречистою, преблагословеною, славною, влади нашого Богородицю й преснаді у мерію всіми святими, помінувши самі себе і друг друга, і весь живот наш Христу Богу передає. Яко блахи чоловіку, любець Бог, єси тобі славу, вас села цю і сину, і святому духу, нині, і пресної во віки віковосів, глави ваша, Господи, преклоніта. Це і гуча, і що спасення, же сохрани всякого време, і по настоящим вечері в проходящую нашу ця цякура, у цього противного дійство Ягоського помишлені і судників, і воспоминання і рукавих. Буде держава царства Твоєго, благословенна і препрославлена, ось ця і, і свята у Духа, нині пресна, і во віки Амінь. і живущому на не небеси, си, як очіра в руку Господі своїх, як очі рабені, в руку Госпожи Своя. Так у очі наші, як Господу Богу нашому, донде жидридне. Вопію <пілити> тобі, Христе спаси, <пілити> тасом, очистим, якоживо нагоду, і помилим я Богом. Помилуй нас, Господи, <пілити> помилий нас, як повнолиспонець, они живення. Найбачена полиця, душа наша поношення обзуючи, вони чежені його, святий <звітнє> <учнє>, мочі молящимся <комбінувшим, звітнє> у нас, Христа боюши, всяка правесть і, і відщину одвіро і спасається. <звітнє> Слава Отцу і Сину і Святому Духу. Приразленої собрання, рано числа, ні святия тройцев, я кожа звізди, світле, я од востокавшися, твари зазидають священному торжеству, провітарах, Сондроніком будрим, плоти Бо своя звірем предаша, і кров'ю землю багривше. Він це носить на небесі, небесік, далеко лиховствою, проста, що наш чоловіку любивого Бога, решані, осталені даровати, і, і пресно, ібо, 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 все Вітайнемося й прочество, і очима, купину моря, що не опаляємо, божества, вогонь, троху твою чистий, не опали, інше молиття, як матір Бога нашого, мирові, і спросити ми робі і велію, ми ще іще рабою. Святий безсмертний, помил нас, Боже святий рік, сюди безсмертника, ми в нас, святити, і святий безсмертник, коми нас, лавоцю і Святому Духу, і нині, христи віково, трохи помили нас, Господи, вчисти ріки нашо, владику про себе, законі наша, святий посвятий, святимощі наша, і на Твої ради, Господи, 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 Слава Отцю і і Святому Духу, «Отче наш, і віхом, Боже наші жиєси, на небесі, да святиться да ім'я Твоє, да прийде царство твоє, твоє, да буде воля Твоя, як, як небеси на землі, їх наш насушний, і наш нам дне, і остави нам духи нашого, як каже, на старі душникам нашим, і навди на свої, на ізбави нас лукава. Яко Твоє Царство і сила, і слава Отця, і сина, і Свята у Духа, нині, і пресне, і во віки віков. Амінь. Святий, мученик, і справленім небесні сили, приуди яко в оді смернім, безтілесного права, силою Христа, подвизайшся, добрі, повідища, не видимо, і моляся, Господи, помилуватися, душам наших. Суйси, не святому Духу, ритору, і славі, Бодух нове пісне, житті образ Богослов'я, починися, преподобне повіщами, бо Твоїми, слави си красним, і от гласом всіх веселих дужчих тякос, Отчанині пристані. Пишу ми твої ждені віри, щесний та душ наших, погородися, пісня, личання вірні, радися, кам'янім очереві Твоє містишая, радуйся концям на дежам, торбляючи за стоплення, радийся невістам і війська. Помилуй нас, Боже, по великій милости Твоєї молим, Тися усилий і помилуй. І молимся о святішим селенським архирам і нашим Franciscam Blaženнішим Patriarch, нашим святославі, приосвященніших митрополитів, архієпоїскопів і болюпових іпоскупів наших, і осечаснішим отці нашим і гумінійонні ослужащих і послуживших во святі обітті сей, і от всіх наших духовників сей во Христі, братії наших. Єще ще молимося у Бог, народі, нашому придержащих властих наших і о всем воїнстві. І ще молимося о предстоящих людях, ожидаючих у Тебе великі, є і милости, затворящих нам милостені за все православний, є християни. Яко милостив і чоловіко любець Бог, єси й тобі славу вас Отцю і Сину і Святому Духу, нині і віки і премудробині славніший розсада, слава тобі, Христе, Боже, уповання наше, слава Тобі. Христос, істинний Бог, наш молитвами пречистий, Своє матере, чесного і славного пророка, Протечій, крестителя Господнього Яна, святих славників захвальних апостол, і блажених преподобно мученик Леонтія Акзарка і Клементія Архімандрита Унівського, і святих мученик провета Рака і Андроніка, і преподобного отця нашого Косьми святогорця, святоградца і Епископа Майумського і Творця Канонова, і святого отця нашого мартина милостового єпископа Туронського і всіх святих помилуйте, спасет нас як облакий чоловік, лю.